Добрий день, товариші. Вчора був встановлений УД-25 тракторець. Якось толком не толком приєднали газульку. Газульку, ну ще, як бачите, без повітряного фільтра. І перші польові випробування проходили вчора та й сьогодні вже така трьохлітрова каністрина 92-го згоріла. Ну, спочатку хочу дещо оглянути трактор. Тракторець зроблений на основі КПП ЗАЗ-968 М. Чулків, полуосей і коліс ГАЗ-24. Рульовий редуктор ЗАЗ-968 М. КПП МТ-1036, номер КПП 804. Щеплення від МТ. Від мотора крутний момент передається на таку шків муфту, так не знаю навіть як правильно назвати. І передається через гибку муфту МТ на вилочку від МТ і на вал вже на коробку. Шківи виточені для перспективи для роторної косарки генератора, напевно. Дуже вдячний Володимиру Клещенко. Думаю, всі знають або, по крайній мірі, чули про цю людину. Не буду рекламувати той іноземний сайт, на якому він виставляв свої твори, самоділки і т.д. Дуже вдячний цій людині, що от таку задумку втілила в метал, і це мене і надихнуло, наштовхнуло, і я зробив даний тракторець. А, ще не сказав. Навіска ручна, примітивна, ну, виконує нормально свої функції. Понизив ще, так скажу, з вторинного вала КПП МТ на первинний вал КПП ЗАЗ, понизив 3 рази і поставив деякий такий легкий натяжитель, але це він виконує роль не так натяжителя, як успокоювача ланцюга. Бо цей бік натягується сам по собі від обертів, а цей бік хрюпається отак. Краще б було його зробити на пружині, але вже вийшло як вийшло.
Хотілося б ще придбати шини. Підшукав диски від ВАЗ-21 вроді, або Побєди на 16 вузькі. І ще маю в планах придбати ялиночку, але то на моторі запалювання штатне, 500, 151 магнето. Карбюратор стоїть, як ви бачили, напевно, в попередньому відео. Карбюратор з Китай мотора на 200 кубиків з жиклерами від такого аналогічного карбюратора на 390 кубиків. Мотор гарячий, ну, працював півгодини десь тому. Зараз я його заведу. Вибачайте, можливо, за якість відео, знімаю самий, на жаль, нікого сусідів немає, щоб допомогти. Ой. Двигун заводиться прекрасно, а у літню пору то і взагалі він на штатному К-16 заводився гарно. Отака перша перша передача на цьому тракторці. Тяги немерено на ці передачі. На холостих обертах двигун досить сильно тягне. Взагалі прекрасно.